Вітаю глядачів мого каналу. Зараз середа, 28 вересня, 13:53. Я роблю мій особистий розклад. Починаю я з правого берега. Будь ласка, карти, покажіть мені від цього часу, плюс 24 години, ракетні удари по правому берегу міста Запоріжжя. Як воно, що буде? Що будуть робити наші вороги? Як вони будуть діяти? Який буде ітог? Ну, я хочу вам сказати, що, бачите, в них тут якось все в негативі. В негативі. І по ітогам ще і закритий суд у них. Вони закриті. По мечовим іде на кульмінації, тут злоба дуже серйозна, сильна злоба, сильна така ненависть. Ну, я хочу вам сказати, що можна злитися, дутися, дутися, а толку буде мало. Так, тут хвастовство більш буде і суперничество. Зараз ми подивимось, як будуть справлятися наші ЗСУ, наші установки, які займаються цим питанням, ракетами. Давайте подивимося. Що нам тут випадає? Ну, по-перше, бачите, проблеми у нас тут вже почалися по жезлам. Це наші бажання, це то, що ми робимо, хочемо робити і робимо, наші дії, то у нас проблеми. Проблеми, бо у нас ті ракети, які ми не можемо спіймати, ну, ось цим і є проблема. Нова фаза йде. Нова фаза йде, зміна фази. Ми подивимось, зараз її відкриємо. І, до речі, ця показує карта, що це наша зміна фази йде. І дуже ми маємо тут, це дев'ятка, достаток в цьому. Тобто, по цьому розкладу я бачу, що так, проблеми є, але ми їх будемо вирішувати. І ми будемо знищувати ці ракети. Але дуже з великим напрягом. Бачите, ця карта нам падає. Давайте подивимося, відкриємо оцей туз, оцього рицаря і оцей суд.
Дивіться, значить, це їхній туз, який, так, туз перевернутий, він також має щось там якесь трошки, але це більше похвальство. Похвальство, хвастовство, ось щось так, знаєте, помахать палкою. По кульмінації в них падає оцей рицар, це теж ні о чому, це просто злоба. Але бачите, яка тут падає двічка. Двієчка перевернута, то до них вона не впевнена. Ось вона нам падала сьогодні отак, на лівий берег, то ось ми з вами спокійно і поспали. Їм падає вона в перевернутому плані, то вони, скоріш всього, або не зможуть того зробити, або їх зіб'ють. Якась буде така історія, бо тут іде ось зміна фази, смерть. Далі у нас закритий суд. Так, це вже, знаєте, ну, закривають цю історію, да? І у них ідуть втрати. Ідуть втрати по землі, тобто вони тіряють свої ракети. А у нас іде, наоборот, прибуток. Іде прибуток. Ну, ось така історія по правому берегу. Я не бачу даже, в принципі, давайте ми відкриємо цю проблему нашу. Що тут у нас за проблеми? Перевернута башня. Перевернута башня. Що вона може означати? Означає, може вона, ну, тут іде, як, знаєте, більш емоційного плану. Впряму ця карта каже, що будуть іменно ламатися ті установки в голові, знаєте, в розумі. Давайте відкриємо. Тут немає, так, щоб сказати, немає часу, може, навіть їм вспіти зреагувати якось на то, розумієте? Тобто четвірка ця перевернута, тобто немає плану, бо це відбувається дуже швидко. Ось в цьому проблема, коли летять оці ракети, вони їх не можуть збивати, да? Тобто, і це ще йде нервовість, нервове істощення. Все на нервах, тому і башня перевернута, люди дуже втомлені від цих С-300, які почали на нас кидати, такого ж не було. Ми ракети збивали, так, були якісь прильоти там, да, от на Запоріжжя друге, непонятно, що прилетіло. Ото, мабуть, і була якась така непонятно що, бо вони її не побачили, ті наші і радари. І ось така історія, тобто нервова ситуація, Уставші дуже вони по діям, але працюють. Працюють все одно, бо тут іде зміна фази. Давайте ми подивимося цю зміну фази. В якому сенсі та зміна фази произошла у нас? В гарному сенсі. Це тут їм, мабуть, щось надали ще. І спеціалістів, так. І спеціалістів, і якусь ще підсилили їх там. Підсилили. Ну, і ще 100% вже ж дали втик. Це ж у нас без цього не буває. Втики дають їм там. Але підсилили їх по чотирьом стихіям, дали і людей, і можливості, і все на світі. Ну і ми з вами знаємо, я вам виставила там, хто не бачив. Але це одна все ж установка, а їх декілька. Тому вони перегрупуються, опять десь стануть, то я в цьому не сумніваюсь, бо нам впало на місто по їх діям перевернутий дьявол, то оздоровлення того всього. Тобто опять приженуть, і там падає вісімка в позитивному плані жезлів, то швидко все вони приженуть. Так що передих буде невеличкий, на жаль. Ось така історія, бачите, але наші підсилені, підсилені. Давайте ми дев'ятку розкриємо монет. Тут підсилили, але якась тут історія не дуже хороша в плані того, хто то. Ну, тут щось, може, якась буде зміна працювати, де начальство буде не дуже концентроване, таке, знаєте, не дуже уважне і буде трошки тріпати нерви своєму персоналу. Ну, якась от воно ж показує, бачите, по початку показало нервову ситуацію, башня. Тобто ось воно тут все йде. Тобто ось воно ще й тут вилізло. Але по кульмінації йде зміна фази, ми б'ємо, у нас все працює, все дуже як положено, все буде добре. Сподіваюся, що не повинно бути при такому розкладі якихось проблем. Давайте ми спитаємо, чи будуть якісь проблеми з життям людей. Ні, не буде. Чи будуть якісь будинки у нас повреждені. Може бути, на жаль, десь щось якось, і причому швидко. Швидко. Але я от опять повторюю вам, що оця двійка, вона показує в перевернутому плані, що тут, ну, якось воно не вийде. То оця карта, вона показує швидкість. Подивимося, як вона відіграється. Я сказала це на будинки. Подивимося. Ну, не подобається мені ця карта. Давайте ми подивимося, але вона, як, чи будуть, да, от питання, чи будуть руйнування будинків? Чи буде руйнування будинків і падає вісімка жезлова.
Ну, я вам так скажу. Дайте я ще одну карту на неї кину. Ну, буде. Бачите, королева мечова перевернута. Щось воно може, стекла повилітають. Ну, щось таке швидке буде, різке. Але по людям нормально. Все буде по людям нормально, більш-менш. Рицарь монет, він стоїть, потенціал має, то. Тормоз, звісно, але. Так, давайте подивимося інфраструктура. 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 Ой, господи. Інфраструктура, уход, обрив. Ну, щось таке може і буде, знаєте, щось таке може і буде. Якийсь обрив може бути електричний, чи щось таке, чи ну, щось таке буде, але вони не буде таким страшним. Так, пажик, нормальні новини, нічого такого страшного там не буде. Так, давайте подивимося по промисловим об'єктам. По промисловим об'єктам дев'ятка. Дев'ятка падає, охорона. Ну, бачите, оця дев'ятка, вона упорство показує. Упорно охороняємо свою промисловість. Упорно. Так, добре. І захист є там, якийсь захист буде там. Тобто карта непогана, але вона вже на піку, знаєте. Давайте подивимося, так, соцоб'єкти. Це дитсадочки, отаке все. Ну, щось тут іде, якась втрата матеріального йде. Давайте подивимося ще одну. Так, буде щось, несправедливість падає. По соцоб'єктам може щось, якась проблемка буде, але вона не буде такою суперстрашною, по ідеї, бо судя по цьому, що воно, ну, не повинно бути, в принципі, да? Якось так. Але, ну, тут несправедливо, тобто накажуть тих, кого, ну, взагалі не за що наказувати. Ну, якось так. Так, промисловість подивилися, торгівельно-складські приміщення. Там тільки страхи будуть. І транспорт. По транспорту, ну, більш-менш. Більш-менш. Ну, може, щось поб'ється рядом, може, машини з цим будинком, де щось бахне, отак, знаєте, то тоді ж там щось буде із машинами. Бо мир падає, значить, це буде не крупний транспорт, може, якийсь такий частного плану. Ось так. Ну, а по людям буде все нормально. По людям буде все нормально.
Це був у нас правий берег, люди. Я вам показала, все розказала. Бачите, не падає нам тут двієчка, немає тут таких карт, які нам покажуть, що ми будемо якось сумніватися. Нема тут сумнівів. Наоборот, проблеми, але ми будемо справлятися. Ну і отут у росіян невпевнена ситуація в них падає, то будемо сподіватися, що наші хлопці одіб'ються. Єдине, що мене, звісно, смущає, це оце, що по домівкам. Це мені не дуже подобається тут так, якось воно. І королева. Ну, подивимося. В принципі, не повинно бути чогось поганого такого на правому березі, судячи по цьому розкладу. Тут тільки злоба і невпевнена двійка. Розумієте? Тобто, але похвальство, і тут трошки воно запалу є. Будемо сподіватися, що все буде добре і наші відіб'ють хлопці цю історію. Ця мені теж не нравиться, впала в перевернутому стані, але тут нервотрьопка, башня, бачите, тут люди нервуються, що вони не можуть відбивати ці С-300. Звісно, якщо ці С-300 появляться, то знов буде проблема у нас. Хоч відбивай, хоч не відбивай, вони будуть лізти. В общем, в цілому я не бачу тут дуже такого чогось такого, бо ця двійка нам показує, що ми повинні все ж таки обійтися без цих ударів, і наші будуть працювати. Все, люди, це був правий берег. Під питанням іде, чи взагалі вони будуть кидати. Бо в них негативна двойка по землі, то я не знаю, що там воно як буде. Але, бачите, там же ж рицарь мечовий летить в негативі. Тобто, ну, є, загроза є. Загроза є, але вона, судячи по всьому, не буде такою страшною. І її ще можуть просто збити, бо там у нас серйозні карти впали, і люди працюють над тим питанням. Хоча їм тріпають нерви їхнє руководство, яке... Я от вважаю, ви спочатку предоставте все людям, а потім тріпайте нерви. А не наоборот. Спочатку тріпають нерви, а потім вставляють пістони, а потім щось хотять.
Так, давайте подивимося лівобережжя. Будь ласка, карти, покажіть мені від цього часу плюс 24 години лівий берег міста Запоріжжя, ракетні удари. Що будуть робити наші вороги? Покажіть нам то карти, всю правду. Нічого не скривайте від нас. Опять ця двоєчка падає. Сила. Сила і шістка перевернута. Що це? Що будуть робити наші ППО? Давайте подивимося. Ви знаєте, от вони по двійки, тут же ж опять неясна ситуація, не така стабільна і не така, скажімо, впевнена. Вони не впевнені, коли вони будуть кидати. Вони не знають, куди їм кидати. Вони не знають, що їм конкретно кидати, звідки їм кидати. Але сила дурна є. То вони будуть то робити. Будуть то робити. Бачите, нам падає відкритість, що ми відкриті. Для С-300 так, ми відкриті. Тут якось у нас немає. І на цю силу у нас падає нестабільна ситуація. Ми втрачаємо ту стабільність, іде стагнація. Але тут нам на ітог падає мир, а у них шістка. Шістка – це допомога, яка нікому не потрібна. Що це за допомога, яка нікому не потрібна? Давайте ми подивимося і покажіть нам то карти, що то за допомога у них. Не впевнена, не впевнена історія. Тобто, значить, але в позитивному плані. Тобто, це вже ітог. Чи попадуть вони, чи не попадуть вони туди, куди їм треба. Попадуть. Пожалуйста. Так, покажіть нам оцей мир, що він нам показує. Немає допомоги. Немає у нас, Настуся називає цю карту перемогою. Ні, це успіх, але успіху у нас не буде. На жаль, успіху не буде. Чому тоді падає мир? Покажіть нам, чому нам падає мир? Немає радості, немає нічого, але мир. Ну, мабуть, значить, ця ракета не буде такою сильною, я так розумію. Ось, і це одне, а інше це ще під питаннячком, як скажете так, да? Хоча ця карта показує, що все ж таки попадуть. А ну, покажіть нам цю силу. Сила, сила, і вона йде у них з кризисом. З кризисом йде. І ще вони будуть щось обрізати. Ага.
В общем, якусь ракету наші все ж таки зіб'ють, ось у них кризисна карта тут падає, і тут іде обрізання. Ця карта, вона, як знаєте, ще по-простому обрізання пуповини. Тобто людина уходить сама уходить і сама вирішує то обрізати, знаєте? От кинуть то зайве, скинуть. Скинуть зайве називається. Скинуть зайве. Скинуть зайве, не потрібна допомога, двійка. В общем, дії тут, звісно, такі собі. Але, бачите, у нас нестабільна ситуація, у нас іде стагнація, жадібність. Ну, це тут по цьому контексту жадібність не працює, а стагнація працює, бо ми не можемо ту ракету впіймати. А ну покажіть нам цю нашу стагнацію, в чому річ? Яка проблема тут у нас по нашій стагнації? Але ж хлопці працюють, хоча там нерви, все, але хлопці працюють, очікують результату. Покажіть нам суд відкритий оцей. Що тут у нас так відкрито? Ага. Ну, тут зцілення, оздоровлення. Що тут? Що тут? Ми все знаємо. Ми все знаємо. Ми все знаємо. І, до речі, ця карта ще показує, що буде якесь підсилення буде. Але тут іде дуже серйозна конкуренція за ті ППОшки. Дуже серйозна конкуренція іде за ті ППОшки. Ну, по діям, так, вони будуть боротися. Будуть питатись боротися з тими бажаннями, з тими діями, які... В общем, лівий берег, я скажу так, лівий берег, звісно, як завжди, він більш такий загрозливий. Хоча от будемо сподіватися на цю двієчку, так? Бо тут ця сила, вона в них мало того, що по почуттям в кризисі, вони ще щось тут і обрізають. І уходять в сторону. Допомога не потрібна. Двійка невпевненості. Туз, ну, це бажання, але тут і страхи йдуть у них. І дуже хочеться мені сподіватися, що все ж таки лівий берег вже не буде так потрапати. Давайте будемо сподіватися, що не будемо ми так потрапати, не буде таких глобальних кидань по нам. Ось, бо бачите, яка конкуренція тут іде. Конкуренція іде іменно тут наші дії, і іде конкуренція. Іде конкуренція, але між нашими людьми. Тобто там щось, хтось якось буде виясняти отношення ще. На жаль. Ну, падає мир. Я не знаю. Давайте на всякий пожарний я подивлюся, чи будуть втрати. Чесно кажучи, по цим картам я... Ну так, щось воно буде, але воно не буде дуже таке, ось, понімаєте, нема мечових. Нема мечових. Жезловий туз, але він під питанням, в страхах тут сидить. Розумієте? Мечові тільки оці перевернуті, які нікому не потрібні. І все. Більш нічого. Давайте подивимося, чи будуть людські втрати.
Жрець. Та ні, ну не повинно бути. Буде якась фігня, буде якась болтовня більш. Але достаток, сім'я, всі домівки, все буде ціле. Ну, знаєте, так скажу, що якщо той удар буде, то оця карта, звісно, показує, що щось десь вишибе, як кажуть. Ну, давайте подивимося. А ще вона показує, це ж на людські, я ж не клала на будинки. Це, ну, от людина буде нервувати, психувати і все таке інше. Таке щось буде. Рицар мечовий, ну, я не скажу, що тут будуть. По цим картам, ну, більше болтологія. Більше болтологія і таке щось. Давайте подивимося, чи будуть зруйновані будинки. Ні. Хоча королева монет. Ну, матеріальність якась буде втрачатися, але тут рицарь кубків, то може не дуже. Хоча по королеві все ж таки воно має свою цінність. Давайте подивимося інфраструктуру. Інфраструктура. Ну так. 50-50, бачите, воно таке. Тут ілюзії, тут перевернута допомога, як крадіжки, якісь обмани. Ні, ні, ні. Соцоб'єкти, ні. Транспорт. Транспорт. Ну, таке щось. Щось таке. Але я ж кажу, що це якщо буде удар. От якщо будуть отакі дії, то да. Але мені щось кажеться, щось мені так підказує, що все ж таки, не повинно того такого щось страшного бути. Бо наші люди тут працюють. Працюють, бачите? Роблять все, що можуть. Ще й конкуренція йде. І мир падає. Хоча в общем итоге, звісно, воно не дуже красиво виходить. В общем, якийсь розклад такий косвенний, знаєте, опять мечових немає. Мечові тільки на страхи упали. Ось вони. Ну, якось так.
Ну, давайте будемо сподіватися, що ця двоєчка, вона все ж таки проробить щось. І якщо щось навіть і буде, воно нам не особисто повлияє, бо карта миру — це гарна карта і робота. Будемо сподіватися, люди, давайте. Давайте будемо сподіватися, що все ж таки буде добре. Дьяволу перевернутий от у них, так що не бачу я чогось такого страшного по цьому от розкладу. От, знаєте, коли мечові падають, ото да, знаєте, король, королева, тузи там, це все летить. Так, зрозуміло, тут отака буде ситуація. 50-50. І наші люди працюють. Хоча на нервах, хоча немає стабільності, конкуренція. Ну, якось так. Все, люди, я вам показала лівий берег. Будемо сподіватися, що все буде добре, може, навіть буде і спокійно. Відносно тих днів, знаєте, відносно тих днів. Може, цей день ще так прокате. Я не знаю, як на вечір буде, як на ніч. Але, ну, подивимося. Бачите, цей розклад, він тут же щось, пожалуйста, третя карта була, іменно це вже така третя, да, стадія суток, то ось воно і впало. Двієчка, туз і страхи. Ось і все. Ну, подивимося, подивимося. Я сподіваюся, що не буде так у нас дуже страшно. Дуже сподіваюся на оцю двоєчку і на оцього хлопця. Так що так. Вибачайте, що так длинно, але це мій особистий розклад. Ви можете пролистати, подивитися тільки то, що вас інтересує. Але я копаюсь в цьому подробно, для мене це важливо. Ось так. Дякую вам за перегляд, дякую за те, що ви зі мною. Почуємось, па-па.